Всім привіт! Ми сьогодні знов на риболовлі. Берег Дніпра в Києві. Е, дуже давно не був на риболовлі. Вже треба десь трошечки перезагрузитись. Е, прийшов десь о пів шостій, сильний дощ. Розклався під дощем, камеру, правда, не доставав. І доки йшов дощ, трошки поклювало. Пару таких в районі кіла лящиків, підлящиків. Штучки три-чотири сені. О. І клювало волнами. Заходить сеня, одна-дві покльовки, і з нею покльовочка лящика. Ну, думаю, що хочу порибалити десь до десятої. Думаю, що ще один-два таких кіло півтора має зайти. Лящ після нерестовий, битий дуже сильно видно. Тобто він вже скотився зверху, нерест вже закінчився. Ну, далі буде. Що ще хотілося сказати? Прикормочка, ячка, плюс кукурузна крупа, плюс магазинна прикормка, шоколад. Виробник, в принципі, Real Fishing, Arpil, без різниці. Останні декілька років от, лящ у нас тут більше шоколад любить. Ну і плюс ще ароматизатори, теж шоколад від теж відомих брендів. Всі покльовки ляща на білого з пеною, з пеною. Червоного тільки трошки об'їдає, але щось не хоче чіпляти, тьфу, чіпати. Хоча от на тому тижні товариші були, казали, що е, лящ був саме на червоного з білим на бутерброд, але білий типу один, щоб просто закрити гачок, надіти, щоб закріпити його. Ну, побачимо сьогодні. В принципі, у нас все як завжди. Ой. В принципі, у нас все як завжди. Зранку трошки поклювало. Буквально два підходи було. Зараз пауза. Я думаю, що десь з пів дев'ятої до пів десятої, до десяти, може ще буде пару клювати. А зараз, на жаль, пауза. Ну нічого, чекаємо ще.
Так. Така покльовка у нас буває або в сіні, або в плоскирки. Так, ближче до берега трошки забилося. Ух. Прямо так. Плоскирочка. Плоскирочка. Досить непогана, вона така ярка, красива. Знову, мабуть, плоскирочка. Скаже щось. Зараз побачимо. Бачимо. А у нас такі собі нічого собі синя. Втік ти хотів. Досить приємного розміру сеня, такий тараночний. Прям бомба. Ще з нього котлети прикольно робити, тільки возні багато. Ну, це теж наші друзі. Це, мабуть, теж або невеличкий сеня, або невеличка плоскирка. А так майже не впирається. Бровочка трошки дала.
Просто, щоб не повторювати останній раз. Так, клюнув він на червоного. Ух. Така сама історія. Поки що тут начебто більше, але... А, ні. То вообще. Цар. Йорш. Йорш. Це у нас цар водойми. Зимою їх прикольно ловити на мормишку. І риба, до речі, досить смачна. Тільки що маленька. О, трошки він хоче ікру кинути. Випустимо. Ух. Поймалося, але мілке-мілке. Зараз виставлю. Та сама історія. Щось схоже на синю або плоскирочку. Зараз спробуємо. Підняти і побачити. Знову Так, ну що, порибалили, щось впіймали. Ляща, на жаль, не було. От. Пару таких, я не знаю, грам дев'ятсот, я думаю, зараз достану, буде видно. Трошки сіні, трошки плоскирки. От, плоскирка гарна, звісно. От таке. Ну, в мене в цьому місці завжди спрацьовувало. О, якась клювака. Ой, ні, ні, не воно. Так, холоста. Ну, промазав. Ну, в принципі, і не лящова була клювака. Тому, як то кажуть, і не жалько. От, в мене, в принципі, тут спрацьовувало, коли я виходив так спонтанно на пару годин. Або зранку тільки-тільки закинувся одна-дві покльовки лящових, або десь там пів дев'ятої, пів десятої. І потім я вже не зависав. Е, ну, в принципі, сьогодні зранку було, але ж, ж кажу, ну, хоча б півторашечки. Е, на жаль, на жаль, рибка мільчає. От. Ну так, половив, добре вранці намочив дощ, тож кажу, навіть камеру не доставав. От, е, хоча хотілося, бо тому що клювало, нормально клювало, хоч і проходами, ну так, не одна-дві покльовочки, а одна, друга паличка там перекинув, знов клює. Цікаво було дуже, там хвилинка і покльовка. От. Е, ну що, ловив я як зазвичай, ви ж знаєте, я люблю телескопічні китайські фідера, такі цікаві. Скажу так, мені вони зайшли більше, ніж брайнівські, але брайнівські телескопи, вони сугубо під е, коропа. Під флет, під коропа. Ну, ще, я думаю, що товстолоба теж ними нормально буде. Хоча рибку вони тримають. От, е, просто важкі, ними не помахаєш. Ці будуть трошки полегше. Але якщо порівняти, наприклад, з скаутом брайновським, то там така рапірка, понімаєте, це просто його в руку береш і це Мерседес, а ці це все-таки запорожці. От. Хоча, ну, по рибі теж вони нормально відпрацьовують, нормально кидають. В принципі, перші в мене були, вони були такі лапшисті, і їх там далеко, ну, їх важко було на п'ятдесят метрів викласти, шістдесят то вже то за предел просто був. От. А ці, в принципі, нормально кидають.
Ну, послужить ще трохи, побачимо. От для таких місць е, мені ідеально телескоп. Е, воно зразу зібране, прийшов, розклався, коротка сесія на пару годин. І чехол невеликий виходить. Ну, таке дуже зручно. От, саме там, де от, далеко десь іти, де не, незручно на собі все перти, бо немає можливості заїхати. От. А так, от, якщо ці в мене ксідо, ксідо, щось таке. Дві палочки на три дев'яносто, одна і друга на три шістдесят. Так само і Brain Scout я собі роблю колекцію. Взяв на три дев'яносто, ще хочу три шістдесят, але зараз, на жаль, немає в наявності. Навіть у виробника. Ну, почекаємо, скоро будуть. От. В принципі, непогані палички, можна ловити. У мене ще є, ну, це такі, типу, хевіки. Тут до ста вісімдесяти грам заявлено. Ну, сотку свободно з кашею кидає. Я всі дурі, правда, не кидав, але на п'ятдесят метрів, в принципі, без питань. У мене сьогодні було е, два прута, дві, е, дві дистанції п'ятдесят два і сорок два метри. І з обидвіх взяв по одному підлящику такому, майже кілушному. От. І, в принципі, кидають рибу, теж в'яжуть, нормально відпрацьовують. Але якщо після них береш в руки Брайан, то там просто сказка. От, саме скаут. В принципі, вони і кидають, дуже гарно кидають, і е, по рибі дуже чудово відпрацьовують. От. Ну що, давайте подивимося, то я тут трендю, трендю, давайте подивимося, що ми там впіймали сьогодні. Опа. Зараз, зараз. Опа. Ух ти. Отак от. В принципі, що? Ну, так начебто і поймав. Я думаю, що десь якраз, десь якраз норма. От. Так що, всім па-па, побачимось на водоймі. Бережіть себе. Все буде Україна.